Сьогодні у програмі познайомимося ближче із центром надання адміністративних послуг. Дізнаємося, які послуги надають у прозорому офісі, як записатися на консультацію та як працює персональний кабінет. Наш експерт відповість на найпоширеніші запитання. Далі адвокат пояснить, як оформити догляд на непрофесійній основі. Дізнаємося, хто має на це право, як призначається такий догляд та які документи для цього потрібні. А наприкінці разом із психологинею розберемося, що таке типи прив'язаності у стосунках та який вплив вони мають. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож не пропустіть.
Однією з речей, що супроводжує людину від самого народження, є документ. Спочатку ми реєструємо народження, потім отримання освіти, а потім і шлюб. Купуємо нерухомість, яку теж потрібно зареєструвати. Наявність або відсутність будь-якого документа може змінити все життя людини. Тому важливо мати куди звернутися по допомогу. Добре, що у Вінниці таке місце є. Це наші прозорі офіси, які в умовах воєнного стану продовжують свою роботу та надають широкий спектр адміністративних послуг. Цікаво, чи багато вінничан користувалися цими послугами? Про це я запитала перехожих на вулицях міста.
Користувалася, ходила, бо насчет пенсії. Да. Всі дуже приємні працівники, дуже все добре, все хорошо.
Да, користувалася, я туди ходила прописку робити, також там документи різні. Завжди швидко все, ну, виходило.
Користувалися, як і всі люди, багато чого. Я відкривав ФОП в прозорому офісі, потім закривав ФОП в прозорому офісі, потім ще раз відкривав, ще раз закривав. Взагалі ідея прозорих офісів кайфова. От, бо я вже давно, вони ж давно існують у нас у Вінниці.
Мій чоловік користувався. Задоволений прийшов, все чітко, все черга, все було чудово.
Звісно, користувався, тільки не пам'ятаю вже, які це послуги були. Скоріше всього, з паспортом відновлення.
Користувалися батьки, щось подавали якусь заявку, ну, були задоволені.
На Замостянській дівчатки дуже хороші, гарно приймають. Дякую, ніколи не сердяться. Завжди розказують так, як потрібно.
Наші прозорі офіси працюють вже більше 15 років. І за цей час впровадили безліч нових ідей та проєктів. А працівники ЦНАПу змогли допомогти мільйонам відвідувачів. Проте у деяких людей досі можуть виникати певні запитання. Які послуги зараз надають, як працює черга та чи можна записатися на консультацію онлайн? Тож сьогодні ми трохи ближче познайомимося із центром надання адміністративних послуг. Наш експерт відповість на найпоширеніші запитання. Тож увага на екран!
Ірина Копчук, директорка департаменту адміністративних послуг. Які ж послуги зараз надає Прозорий офіс?
Станом на сьогоднішній день Вінницький центр надання адміністративних послуг продовжує утримувати позицію лідера у кількості надання послуг через ЦНАП. Ми на сьогоднішній день надаємо 618 адміністративних та інших послуг. Найбільш популярними послугами, як завжди, залишаються послуги соціального характеру. Це послуги пенсійного фонду і нашого департаменту соціального захисту. Також найпопулярнішими послугами є послуги з реєстрації місця проживання, з електронного декларування місця проживання, з реєстрації бізнесу, нерухомого майна, заміни посвідчень водія, реєстрації транспортних засобів, а також подачі документів на отримання паспорта громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон.
У Вінниці існує декілька відділень прозорого офісу. Чи однакові послуги у них надаються?
Хочу нагадати мешканцям Вінницької територіальної громади про те, що в нашому місті працюють 4 прозорих офіси. Центральний на Соборній 59 і 3 територіальних прозорих офіси, які розташовані на Вишенці, на Замості та на Старому місті. Також хочу наголосити, що в нас працюють 12 віддалених робочих місць в бивших експлуатаційних, житлово-експлуатаційних конторах та на приєднаних територіях в 5 населених пунктах. На віддалених територіях надаються 331 послуга, в той час як в територіальних підрозділах, які я зазначила раніше, надається 618 послуг. Вони майже ідентичні, але кожен прозорий офіс має свою, так би мовити, ізюмінку. Тобто реєстрація транспорту відбувається виключно на Соборній і на прозорому офісі на Старому місті, реєстрація шлюбу, реєстрація народження дітей і реєстрація смерті відбувається без виключення у всіх прозорих офісах, а також на віддалених робочих місцях. Пенсійний фонд України у місті Вінниці приймає в прозорих офісах на Замості і на Вишенці.
А як же потрапити на консультацію щодо послуги? Як вона проходить та чим корисна?
Важливим є те, що в роботі Центру надання адміністративних послуг існує кол-центр. Це багатоканальний 40-канальний кол-центр, де можна отримати консультацію з наших питань, а також записатись попередньо на прийом. Рекомендуємо нашим мешканцям нашої територіальної громади, перш ніж відвідати прозорий офіс, все ж таки перезвонити на кол-центр. Це зручно, швидко і без черги.
А як же потрапити до черги? Який час очікування та як зрозуміти, що спеціаліст готовий вас прийняти?
Потрапити до центру надання адміністративних послуг можна кількома шляхами. Можна записатись попередньо через кол-центр, а можна звернутись фізично в будь-який з наших прозорих офісів на рецепцію, де наші фахівці розкажуть і підскажуть, на яке робоче місце з яким питанням потрібно звернутись. Термін очікування в черзі мінімальний – від 10 до 15 хвилин. Термін прийому громадян нашими фахівцями складає від 5 до 30 хвилин в залежності від складності питання. Якщо ви з'являєтесь фізично в наші прозорі офіси і отримаєте талончик на руки від нашого фахівця, Далі ви прямуєте за вказівниками, які вказані на електронному табло. На електронному табло відображається робоче місце фахівця, який очікує на прийомі для того, щоб надати вам ту чи іншу послугу.
А чи можна із ЦНАПом взаємодіяти онлайн? Як це працює?
На зовнішньому сайті Вінницької міської ради є опція «Персональний кабінет». Пропонуємо мешканцям Вінницької територіальної громади користуватися цією опцією, оскільки тут можна замовити онлайн найпростіші послуги, такі як довідки з архіву, витяги або копії рішень. Однак хочу наголосити, що найбільш популярними станом на сьогоднішній день є послуги онлайн через портал «Дію». Тут можна замовити безліч послуг, таких, наприклад, як реєстрація фізичної особи-підприємця або електронне декларування. Тому запрошуємо вас скористатись послугами онлайн.
А як працюють під час повітряних тривог? І що робити, якщо повітряна тривога припала на прийом?
Наголошую, що під час повітряної тривоги наші адміністратори припиняють свою роботу. Вони покидають робочі місця і проходять в тимчасове укриття. Відповідно, всі мешканці, які звертаються за послугами, мають розуміти, що коли лунає повітряна тривога, ми запрошуємо всіх у найпростіше укриття. Також хочу зазначити, що в кожному із наших прозорих офісів працює пункт незламності. Прозорі офіси забезпечені генераторами на випадок відключення електроенергії, роботу свою ми припиняти не будемо. Коли лунає сигнал відбою, адміністратори приступають до виконання своїх обов'язків, і ми запрошуємо мешканців повернутися на робочі місця і отримати послугу.
Продовжуючи тему документів, поговоримо про досить важливу послугу, яку надає Прозорий офіс. Якщо хтось із членів вашої родини потребує постійної опіки, ви можете оформити догляд на непрофесійній основі. Хто ж має на це право? Як призначається такий догляд та які документи для цього потрібні? Більше про це знає наша адвокатеса. Тож просто зараз вона розповість усе, про що вам варто знати.
Жанна Грушко, адвокат, кандидат юридичних наук.
Вітаю усіх глядачів. Сьогодні розберемо ситуацію, як же ж оформити правильно догляд на непрофесійній основі за особою, яка такого догляду потребує, і хто на це має повноваження. Отож, здійснення постійного догляду за членами своєї сім'ї, дружиною, батьками, своїми чи батьками дружини, або ж за своїми дітьми може відбуватися у зв'язку із призначенням вам соціальних виплат на догляд на непрофесійній основі. Порядок призначення такого догляду встановлюється постановою Кабінету міністрів номер 859 про деякі питання призначення догляду на непрофесійній основі. Зазначу наперед, що Здійснення та призначення такого догляду відбувається органами місцевого самоврядування, тобто сільською, селищною або міською радою. Але саме відповідальним за призначення таких виплат на догляд є органи соціального забезпечення, тобто їхні структурні підрозділи. І заяву про призначення такого догляду на непрофесійній основі ви саме подаєте у прозорий офіс до представника органу соцзахисту населення. Крім заяви про призначення догляду, ви маєте подати також документ, який підтверджує необхідність здійснення такого догляду, тобто, що людина потребує його проведення. Такими людьми можуть бути особи з інвалідністю першої групи, особи з поважного віку, яким 80 років плюс, або особи, у яких стійкі психічні розлади чи порушення опорно-рухової системи, але порушення суттєві. Такими документами, що підтверджують потребу у здійсненні цього догляду, це є рішення лікувально-лікарської комісії або довідка до акту огляду МСЕК, якою встановлюється група інвалідності. Тому, якщо у вас така довідка вже є, то переверніть її і перегляньте, чи є там потреба у встановленні і здійсненні постійного стороннього догляду за вами. У разі, якщо вона є, то крім такої довідки або рішення ЛКК, вам ще має лікувально-лікарська комісія надати інформацію про те, що ваш родич, внук, наприклад, або ваша рідна дитина, член вашої сім'ї першого ступеня споріднення може за станом здоров'я надавати такі соціальні послуги. Крім цього, ви маєте до заяви, крім рішення ЛКК або довідки до акту огляду МСЕК і рішення про те, що доглядальник може надавати соціальні послуги з догляду, ще і долучити документи, які підтверджують ваші родинні зв'язки, якщо такі є. Натомість, додатково ви можете і долучити документи, що підтверджують доходи особи, яка має здійснювати за вами догляд, та членів його сім'ї за попередніх два квартали до дати подання цієї заяви. За результатами розгляду вашої заяви й доданих документів, комісія приймає рішення про призначення вам соціальних виплат на догляд або непризначення у зв'язку з, наприклад, перевищенням вашого рівня доходу. Наголошую на тому, що для того, аби призначили соціальні виплати на догляд, необхідно, щоб на кожного члена сім'ї доглядальника мало припадати не більше, ніж 2864 гривні. У випадку перевищення такого розміру ви догляд не зможете оформити або отримаєте просто рішення про відмову у призначенні.
Іноді є відмови, коли, наприклад, рівень доходів підпадає під цю норму, але відмовляють у зв'язку з тим, що ви не є членом сім'ї доглядальника, особи, яка потребує такого догляду. Слід звернути увагу на те, що після подання заяви і переліку документів до вас виїжджає комісія для встановлення акту обстеження житлово-побутових умов. Якщо вона виявить, що ви не проживаєте із особою, яка хоче здійснювати такий догляд, якщо ви не ведете спільного побуту або господарства, то в даному випадку комісія може прийняти таке рішення, що ви не є членом сім'ї. Тому попіклуйтеся про ці обставини заздалегідь. З питань встановлення опіки або іншого виду догляду на професійній основі будемо говорити у наступних випусках.
Звісно, що ми завжди турбуємося про своїх рідних, адже родина – це одна із найважливіших речей у нашому житті. А створення сім'ї завжди починається із розвитку стосунків між партнерами. Ось тут і можуть виникати певні труднощі. Часто вони пов'язані із таким терміном, як тип прив'язаності. Розібравшись зі своїм типом прив'язаності та типом своєї половинки, ви зможете краще зрозуміти одне одного та максимально наблизити ваші стосунки до здорових. То які ж існують типи прив'язаності? Які з них мають позитивний вплив на пару, а які не дуже? Про це дізнаємося від психологині.
Тетяна Никифорова, психологиня. За 20 років практики допомогла безлічі людей покращити ментальне здоров'я, пізнати себе та розкрити свій потенціал.
Що таке типи прив'язаності і які є їх види? Тип прив'язаності – це те, яким чином ми формуємо наші стосунки, стосунки в парі. Перший – це найрозповсюдженіший, на жаль, залежний тип прив'язаності. Тут зрозуміти все дуже просто. Нам погано в цих стосунках, в нас постійний якийсь конфлікт, напруження, якісь негаразди. Але ми з цих стосунків не йдемо. Чому? Ми з дитинства звикли до таких стосунків зі своїми батьками. Коли батьки були досить відсторонені, коли вони не були теплі, ці стосунки з батьками, тобто був якийсь дитячий сценарій, ми до нього звикаємо і шукаємо партнера, який буде дублювати саме такі стосунки. Тому що дитина інстинктивно любить своїх батьків, а батьки проявляють свою любов до дитини різними способами і різними проявами, не завжди здоровими.
Тому формується ось такий тип прив'язаності залежний. Другий тип прив'язаності – це уникаючий. Коли людина начебто стосунків хоче, бажає, є потреба, але він постійно їх уникає. Уникає сталих, глибоких, серйозних стосунків. Це коли людина постійно каже: я зайнятий, в мене немає часу, мене тобі і так вдосталь, тебе забагато. І людина постійно їх ховає. Дуже часто люди живуть разом, уникаючий і залежний тип прив'язаності. Це схоже на мультик Том і Джері, коли постійно один бігає за іншим. Третій тип прив'язаності – уникаючий залежний, тобто міксований. Тут вже все зрозуміло. Емоційні гойдалки, постійні італійські пристрасті, ну, зато дуже цікаво. І четвертий, він дуже рідкий. Це тип прив'язаності надійний, надійний чи безпечний. Там все рівно, немає емоційних гойдалок, там приємно, там комфортно, там тепло і почуття глибокі. Там ми один одного поважаємо і насправді один про одного піклуємось. Звідки взявся такий тип прив'язаності? Коли батьки були дуже уважні і чуйні до своєї дитини. Ось вона до цього і звикла. Тому чи можна сформувати такий здоровий тип прив'язаності, як надійний? Звичайно. Так само починати ставитись до себе.
Друзі, на цьому наш сьогоднішній випуск закінчується. Сподіваємося, що поради наших знавців будуть вам корисними та полегшать життя. В ефірі була програма «Вінницький експерт». Побачимось!